Спробуємо подивитись е, Україна от після цього 15 серпня. Бо всі жили оцим очікуванням, 15 серпня, 15 серпня. Давайте подивимось. Друга половина серпня для України по загрозах, по важливих подіях, по гарних новинах, що покаже зараз нам. Бо життя, друзі, mm -hmm. продовжується. Щоб вони там не вирішували, не понаобговорювали? Так. Давайте подивимося так, друга половина серпня, Україна. Ну, просто цим е ну, все не завершиться. Тобто це черговий етап, і якраз в другій половині місяця. Це от ближче Дня Незалежності. Е бо мені ще минулого тижня чи цього тижня оці цифри, вкотре згадали, що ми говорили з вами трійки п'ятірки там 23, 25. А ой трійки, перепрошую, п'ятірки і восьмірки. Трійки були теж. а Тобто, 23, 25, 28. 23 теж, що ми дає число 5. Тобто пошук компромісів йде. Далі. Ну і знову ж таки, компроміс. Це що в нас, щоб добитися чогось, треба кожен має чимось пожертвувати. Ціль така, да? Далі у нас карта. Карта усвідомлення, розуміння, що буде дбатися далі, що в, принципі буде, що в принципі буде по наступному плану дій погоджено. Але ж будьте готові себе захищати карта йде наступна. Тобто тут якраз нема такого, що все можете розслабитись. Тут карта боротьби, і поки вони там балакають, от яскрава демонстрація сьогоднішні прильоти по містах України. Ну, тобто, Розумієте, що поки немає остаточного і повноцінного завершення війни, все рівно безпечних максимально точок в Україні немає. Ну, поки ще немає. Абсолютно правильно. А, Далі про владніше, якісь у нас теж зміни дуже, дуже якісь такі важливі глобальні. Викриття ще якихось зрадників, ще ось якісь чергові такі маніпуляції, які будуть застосовуватися. Хм. Так, тут карта взагалі така скупості випадає. Ну, тобто, певні результати можна, звичайно, буде дійти, знаєте, навіть як от в Ізраїлі. У них періодично все рівно є обстріли. Ну, чомусь так згадався Ізраїль, так? Да? Тут ніби спокійно, спокійно, там періодично раз, і от їх знову починають обстрілювати. Оце так само схоже, навіть, як нам. Навіть при умові, що все максимально там, допустимо, договорилися, А хто буде це контролювати, допустимо, перемир'я в повітрі максимально, щоб не було в ніяких обстрілів. Тобто, я розумію, ніяких шахетів, ракет, балістики і всього іншого. Ну правильно ж, так? Тільки має залишитись лінія фронту. Ну, по ідеї з того, що вони ніби балакають. А тут карта скупості: тобто, щось виконується, щось не виконується. Плюс далі залишається питання території, яке цей весь час буде погоджуватись. Тобто, я можу сказати, що друга половина серпня вона принесе чергові розв'язки, навіть які ще раз скажу, і можливо неможливо, нам і не сподобаються. але з іншої сторони. Це черговий етап, який потрібно пройти і ту напругу, яку подолати. І тут ще карта духовності. Ну, тобто, і стояти на своєму і розуміння. Розуміння, що те, що пробують одурачити і якось е якоїсь навести там. Мани, а, це все треба, от, знаєте, кажуть, знімати, скидати, дивитися, що там за шермою. Тобто є карти плюс і карти мінус. Я от, е мене теж питають, чому я не роблю вже другий місяць розклад по регіонах гарячих точках? Ну, з однієї сторони, е дійсно, це дуже Я фізично просто не встигаю, бо це прогноз такий досить тривалий і енергетично затратний. Я вирішив, що краще я буду. Um, краще я буду цю енергію скеровувати в енергороботу, це зараз важливіше, бо загрози і так є. Це зрозуміло, і без того, що я там подивлюся, де більше, де менше. Але з іншої сторони, один мігкий давній клієнт каже до мене: от ви не робите прогнози, і ми так собі розуміємо. Певно, щось там собі роман знає. Бо я казав, що я просто вже не хочу робити саме цей вид прогнозів. По тій причині, щоб вже просто не було потреби це робити. От в Україні вже спокійно все, просто немає потреби робити. Але воно по енергії десь так є. Вкотре різка зміна, і воно так може бути, що сьогодні ще загрози є, а завтра їх вже, допустимо, немає. Ну, Чи вони максимально пішли в ну, такий мінімум мінімум, розумієте? І де найбільше по загрозах, то. От щоб всю червону Україну показували, ще може бути, але воно якось так в значній меншості зараз. А найбільше це там, де вони можуть дістати балістикою. Тобто ті регіони, де вони можуть дістати балістикою. Тобто це практично північно-східна частина, південна і центральна. Тобто, ну, доки там воно от що летить, так? А ні, що балістикою вони куди завгодно можуть дістати: до Львова, Франківська. Там єдина можливо карта, уж прикривають. От як якби, до центральної України чи сек-стоп далі, не знаю. Ну так, так от вас да? показують. Угу. Тобто, ще от Київ, воно зачіпає якось так, але так. теж а буде якийсь як додатковий контроль за цим. Mm. Видимий, невидимий, явний неявний, тобто, може, будуть і тут введені якісь ну, неофіційно, але ті, хто буде це контролювати. Чи з Європи. Тут мова ну, навіть не війська, а якісь контролюючі відповідні особи. І ці особи можуть знаходитись конкретно в кожному прямому місці України і спостерігати за ситуацією. І це все може відбуватися повністю таємно. Але ну, Росія це... про це мала би знати. От в цих контролях і спостереженнях найголовніше, щоб одразу було обумовлено, що буде в разі порушення. Тобто, в разі, якщо ви порушуєте і щось зафіксовано, ну, щось кудись прилітає, або щось або просто, ну що, ми вам скажемо, ай, все ж таки ж так не можна робити, ну і на хіба ото все тоді? Вони Це будуть порушувати, нова. воно буде зафіксовано, і що? А, і, от. От, і от, власне, я кажу, що Росія це буде про те, якби знати, розуміти, що ті якби спостерігачі будуть, і це вкотре для них якби, момент. Ну, вони можуть потім просто говорити: Ну, от ж Україна все рівно там їх обстріляла, ну, допустимо, так? То, чо, то вони що вони це роблять у відповідь? Ну, вони ж як це завжди перекручують? Вони все роблять у відповідь. З другого розкладу, дивіться, з цими карт дві негативних, п'ять позитивних. Ваш Пентаклів це знову ж таки про певні новини, важливі, якісь вісті, якісь новини і так далі. Друга карта диявол перевернутий. Це іще якась внутрішня, в нас колотнеча політична, і зміни якісь грядуть, великі зміни в різних офіційних органах, структурах, ті самі Верховній Раді, щось назріває. І зовнішні також, от якось по-новому слово, боротьба з ворогом. І можливість так, щоб це зупинити. Потім карта перемін, потім знову королева кубків через покровительство, потім верховна Жриця, те, що робиться багато на рівні, таємному, поки все, що буде озвучено. Тоді дев'ятка мечів, загрози, пов'язані з жертвами, які ще залишаються. Але навіть як ми беремо лінію фронту, то все рівно там люди гинуть, воїни гинуть. Ну розумієте про що мова. І далі карта обмінів. Шість пентаклів. І знову це слово обміни. Ну, по-перше, продовжаться обміни полоненими. Так, продовжиться це. По-друге, це от знову те питання, яке Ну, мені, наприклад, не зовсім зрозуміле про обміни територіями. Оце, що вони щось там балакають, як це Україна має свої території міняти на свої території? Ну, знову ж таки, ми приходимо до якогось абсурду. Що це за історія? Своє міняємо на своє. Як це таке може бути? Такого не може. Є, бути. Там же в нас є клаптики, якісь на типу Божмай, Курщина, Білгородчина чи Брянщина. Ні, ні, Мова якраз якісь? про те, що наші ні? Ні, тут Мова про те, що наші виходять повністю Донецька, Луганська область, але нам нібито як мали би повернути Запорізьку і Херсонську. А -а -а. Ну, ви зрозуміли, а -а -а -а. про які обміни. Наші території, наші території, ну, це якийсь взагалі це таке придумати, ну, взагалі абсурд. І далі, от все одно, те, що йде вже після Дня Незалежності, під питання, чому саме 26 оце 28 там до кінця серпня, тут теж прям показують дуже значимий тиждень, той останній тиждень серпня. Значить, перед тим ще може відбутися зустріч так, якби трьохстороння. А може і в сам День Незалежності це буде відбуватися, або за день до. Ну, тобто, щось от наступного тижня, і потім, вже після того, ще серія подій. І тут все одно йде карта: от швидко, швидко, швидко. Тобто, знаєте, цей чоловік з годинника. Нема у вас часу, швидко треба щось міняти, приймати рішення. Ну, карт більше позитивних, от з семи ще раз кажу, два мінус, 5. Ну, значить, до якихось ми динамік кращих все одно рухаємось? Навіть якщо є негативний Да. Наступний тиждень, 24 серпня. Ну mm -hmm. так, 23-24, це якраз наступного тижня. Субота-неділя. Субота-неділя, no. субота-неділя. Романе, вам uh, показує якісь ще. Такі, ще. Uh -huh. Вам Кажіть. показало ще якийсь альтернативний варіант розвитку подій, якоїсь стратегії, що таємно обговорюється. То це не та історія, що з Британією, залаштунками України. Так, це те, що йде от, більше європейські країни, Британія, це не пов'язано з США. І це, знаєте, якийсь такий як план про всяк випадок, щоб він був. Він може залишитись незастосованим. Але якщо потрібно, швидка активізація, то з мечів, Щоб те таємне стало явним. Ну, можливо, він і не буде застосований. Ну, от воно все одно є. І тут раз, два, три, чотири. Чотири, п'ять карт плюс. Дві мінус, одна така нейтральна. Оце аркан дурня, це, це неочікування. Зміни, переміни, в тому числі іще загрози. Тому я ще раз наголошую: поки вони там балакають, рівень загроз глобально нікуди не помінявся. Коли вони вже щось констатують, тоді ще треба буде дивитися і спостерігати. Бо цими днями ну як би по всій Україні. Загалом, так, нема цих масованих нічних ракетних, шахетних атак ударів. Якби дуже так тихо, знаєте. Ми вже так звикли, що якщо тихо, то перед якоюсь зборою, міняємо ці звички, вже тепер, давайте, якщо вже тихо, то вже тихо на постійній основі. І в інших містах, щоб не було ніякої ні балістики, нічого. Але от, але от, їхня гнила натура. Там домовляється, типу, про мир, типу, а тут і далі, момент стріляють. А далі е роблять так, щоб ще загинули люди, бо нечисті треба жертви. Ну от вам. Типу, знаєте, користаючи тим моментом, коли ніби ще офіційно нічого не оголошено і не домовлено. Давайте скористаємось тим моментом, що не робимо біди.